Читати все абсолютно не потрібно. Читати потрібно тільки те, що відповідає запитам вашої душі. Лев Толстой. Вітаю вас! Ви дивитеся черговий, надзвичайно теплий, поживний і весняний випуск книжкового кошика. Сьогодні у ньому не 5, а 6 книжкових новинок. Шосту книгу презентує її авторка, неперевершена Руслана Писанка. Сьогодні у книжковому кошику «Пригоди на острові Клаварен» Ірен Роздобудько. Книга для дітей, які люблять фантазувати, вірять у піратів і мріють потрапити на безлюдний острів. Автобіографія Лі Якокки, книга американського менеджера і промисловця, генія маркетингу, людина, яка втілила у життя американську мрію. Україна, люди і книжки Богуміли Бердиховської. Книга есеїв польського публіциста про видатних українців, яким довелося з людей принципових перетворитися на людей безкомпромісних. Сатирикон 21 Олександра Ірванця. Вибрана проза і поезія найсатиричнішого українського письменника. Альбом Сальвадора Далі. Розгорнута біографія та репродукції відомих і маловідомих робіт художника-сюрреаліста. Любий читачу, звісно, ти можеш мені не повірити, але я скажу. Книжку, яку ти тримаєш у руках, я почала писати разом із моєю шкільною подругою Клавою, коли ми з нею вчилися у 5 класі. Такий лист вклала до своєї нової дитячої книжки письменниця Ірен Роздобудько. Все почалося з того, що в дитинстві Ірен разом зі своєю подругою знайшли біля річки отвір, схожий на печеру, і почали уявляти, які таємниці він може приховувати. Свої фантазії вони викладали на папері у спеціальному зошиті пригод. Саме фантазії з того зошита і лягли в основу новинки видавництва «Граніте» «Пригоди на острові Клаварен». Героїні книги надзвичайно схожі на своїх прототипів. Вони п'ятикласниці і зовуть їх теж Клава та Рено, скорочено від Ірина. Клава дівчинка серйозна, допитлива і надзвичайно начитана, тоді як Рено відчайдушна, смілива, вміє фехтувати, захоплюється піратами і мушкетерами. Героїні, як і реальні Клава та Ірен, одного разу натрапляють на загадковий отвір у річковій дамбі. Після деяких вагань дівчата вирішують дізнатися, що він приховує. В нагоді їм стає позичений у батьків надувний човен.
Хто би міг подумати, що, потрапивши до цієї печери, дівчата перенесуться на 3 століття у минуле. Тим паче, хто би міг припустити, що вони опиняться на безлюдному острові, потраплять у полон до справжніх піратів, вилікують їхнього ватажка Криве Око, знайдуть батька французького хлопчика Альберта і повернуть капітану Добсу його корабель. Острова Клаварен немає на жодній карті. Відшукати його можна у книзі Ірен Роздобудько, проілюстрованій прекрасними малюнками Надії Дойчевої Бут і доповненій настільною грою. Наступну книгу, яка сьогодні потрапила до нашого кошика, на Різдво в Америці дарують своїм дітям турботливі батьки, які мріють, що в майбутньому їхні діти стануть успішними бізнесменами і лідерами. Але автобіографія менеджера і промисловця Лі Якокки – це не лише американський, але і світовий бестселер. Вперше ця книга, написана Лі Якоккою спільно з Вільямом Новаком, була надрукована 1984 року. Українське видання з'явилося минулого року у видавництві «Юніверс».
Якщо ви цікавитеся світом, діловим світом, світом великих корпорацій, то ви не відірветеся від цієї книжки, тому що ця книжка у Штатах вона була серйозним бестселером тривалий час. Це книжка про італійця, який зробив величезну кар'єру сам.
Американець італійського походження Лі Якокка почав заробляти гроші в 10 років. Хлопець працював у супермаркеті, згодом у фруктово-овочевій крамниці. Якокка отримав вищу інженерну освіту. Під час навчання особливу увагу звертав не лише на економічні дисципліни, але й на вивчення психології. Згодом у світі великих корпорацій ці дисципліни стануть набагато ціннішими за знання економіки. Лі Якокка працюватиме у компанії Ford, в якій пройде шлях від інженера-стажера до віце-президента. Згодом Лі Якокка очолив раду директорів корпорації Chrysler. За рік Якокка зумів урятувати корпорацію від банкрутства, отримавши державний кредит в 1,5 мільярда доларів. За 5 років компанія вийшла із кризи і стала однією з найпотужніших в Америці. Якокку стали називати генієм маркетингу і прикладом американської мрії, втіленої у життя.
Це людина, яка не стидається сказати різко про тих людей, які йому не подобаються, і дати їм таку характеристику, щоб вони залишилися в історії з негативним таким мінусом. І це людина, яка дає нам можливість зрозуміти, чому потрібно чогось хотіти, і як формувати цілі, і як їх досягати.
Книга для тих, хто займається бізнесом, і тих, хто прагне відшукати своє призначення.
Дуже корисно час від часу читати, що пишуть про Україну в закордонних виданнях. Ну, якщо пишуть не об'єктивно і не обґрунтовано, то можна принаймні посміятися. Якщо ж пишуть фахово, то в такий спосіб можна поглянути на себе, свою державу і свою історію збоку. Для тих, хто цінує неупередженість і дружню об'єктивність, книга Богуміли Бердиховської «Україна, люди і книжки». 2 роки тому видавництво КІС видало українською есеї відомого польського публіциста Богуміли Бердиховської, яка спеціалізується на історії України ХХ століття та польсько-українських відносинах. Захоплення Україною Богуміла Бердиховська називає своїм хобі і любов'ю. Все почалося ще з навчання в університеті, де Бердиховська писала наукову роботу на тему «Українці в післявоєнній Польщі». Нині ж вона допомагає з перекладами книг українських авторів польською, керує стипендійними програмами для українських митців і пише статті для польських видань про українську історію та видатних українців.
Богуміла Бердиховська, полька, для якої Україна і українська тематика є дуже важливою. І вона, що цікаво, будучи людиною дуже широкої ерудиції і широких поглядів, справді таких європейських поглядів, вона пропонує нам по-новому поглянути на наших авторів, не лише на авторів польських з такою типовою польською проблематикою, але й на авторів українських, певним чином причетних до чи своїм народженням, як от Богдан Ігор Антонич до Польщі.
Всі герої цієї книжки, пояснює авторка, репрезентують ту українську традицію, яка, попри зовнішній тиск, протистояла тоталітарній спокусі в усіх її версіях. Перед нами нариси про Василя Стуса, Мирослава Мариновича, Богдана Осадчука, Юрія Шевельова, Надію Суровцеву, В'ячеслава Брюховецького, Богдана Ігоря Антонича. Ця книга, зазначає Богуміла Бердиховська у передмові, є спробою відповісти на питання, як і завдяки чому ці люди спромоглися на істинну людяність в часи, коли людяність була героїзмом.
Це справді дуже цікаве заняття подивитися на те, що є нам близьким, очима людини, яка дивиться на це зовні. Я думаю, що це справді така книжка, яка розширює горизонт.
Просто неможливо збагнути, коли цей ірванець пише серйозно, а коли знущально. То ось у нього рядки «Болять мені ті 20 тисяч днів, що ми з тобою прожили окремо». Або ж ось в українсько-німецькому розмовнику «Наша слава кучерява не вмре, не поляже, або, може, і поляже, як вже німець скаже». Знайомимося із сатириконом 21 Олександра Ірванця.
До півстолітнього ювілею українського письменника, одного із представників літогрупування «Бубабу», видавництво «Фоліо» видало книгу вибраного Олександра Ірванця. Її презентація пройшла в 10 українських містах, серед яких, звісно, був і Харків. До сатирикону війшли твори Ірванця, написані протягом останніх 30 років. Романи «Рівне ровно» та «Хвороба Лібенкрафта», оповідання із книги «Загальний аналіз», вірші із книги «Мій хрест» та два раніше недруковані твори Ірванця.
Це поема «Білорусь». Великий віршований твір. У мене, я взагалі, це моя перша поема, яку я опублікував. Я написав трохи поем, але я їх не друкую поки що. А «Білорусь» я опублікував, і автобіографічне оповідання, яке має англійську назву «Play the Game», оповідання про те, як я грав у казіно в Вісбаден, і там, де грав Фьодор Достоєвський, Достоєвський програвся дощенту, але він звідти виніс ідею своєї повісті «Ігрок». А я виграв, я там виграв коло 180 євро, але я не виніс ідеї повісті, я написав невелике оповідання.
І хоча до цієї книги не війшли п'єси Олександра Ірванця, все ж вибране є досить повним зібранням його творів, яке, погодьтеся, у багатьох письменників із 30-річним стажем виходить куди товщим. І з приводу цього Ірванець жартує: швидко пишу, але перед тим повинен 3, 4, 5 років продумати твір. Під час такого довгого продумовування народжуються ліричні, а частіше таки сатиричні твори. Мені подобається писати політичну сатиру, бо знаю, що ніхто так, як я, не вміє, говорить письменник.
Сатира – це визначення гостроти, гострого жанру, гостро сказаного слова. Саме ось це. Тому що сатир, як елемент античної культури, це такий доволі їдучий чувак з козлиними ногами, який говорив людям речі прямі, чесні і неприємні.
Письменник Сергій Жадан, модератор харківської зустрічі з автором сатирикону, називає Олександра Ірванця своїм літературним учителем. На переконання Жадана, ця книга особливо має зацікавити тих читачів, які раніше взагалі не чули про Ірванця, бо ж вона дає можливість познайомитися з його творчістю системно.
Це дуже цікаво, тому що воно дає більш такий об'ємний погляд на Ірванця, на те, що він робить, на те, куди, в що розвинувся, власне, бубабізм, бубабу, в що розвинулася наша карнавальна культура, той, власне, сплеск українського карнавалізму початку 90-х років.
До речі, дія наступного роману Олександра Ірванця розгортатиметься у Харкові, місті, яке асоціюється в письменника із хмарочосами і Едуардом Лімоновим. В 6 років я хотів стати Наполеоном, але я ним не став. В 16 років я хотів стати Далі, і я став ним. В 25 років я хотів стати найсенсаційнішим художником світу, і мені це вдалося.
Іспанський живописець Сальвадор Далі прожив 85 років. Його життя охопило майже все ХХ століття. Остання мрія великого сюрреаліста – врятувати сучасне мистецтво від хаосу і порожнечі. Чи вдалося великому іспанцеві врятувати світ від хаосу? Сказати неможливо. А ось побороти мистецьку порожнечу він таки зумів. Далі малював, створював скульптури, кіно, писав книги. Художник усе своє життя руйнував канони і правила, бо, на його переконання, сюрреалізм – це повна свобода людської істоти і її право мріяти. Сьогодні у нашому кошику новий альбом із репродукціями робіт Сальвадора Далі.
Прежде всего, это альбом красочный, хорошо изданный Сальвадора Дали. Причем, что в нем подкупает, он содержит не только богатейшую коллекцию его работ, ретроспективу и достаточно полную, но и очень хорошо написанную биографическую справку, которая не сухая и не констатация просто фактов, а что-то вот уже в виде подобия такой новеллы о художнике.
Автори біографії Сальвадора Далі розповідають про становлення митця, його виставки, акції, знайомство із гала, життя в Іспанії, Франції, Америці. Альбом вміщує репродукції робіт Сальвадора Далі від ранніх 20-х років до останніх робіт 80-х років. Книга дає можливість простежити, як змінювалися мистецькі погляди іспанського художника. Ранні його роботи тяжіють до імпресіоністів і кубістів. А ось від сюрреалістів, любив повторювати великий Далі, його відрізняло те, що він сюрреаліст.
Автор, который трансформировал совершенно фантазийно, ярко, по-своему окружающую действительность. И, в общем-то, все образы, которые рождались в его воображении, на самом деле действительно отражали то, что происходит в жизни, потому что сюр – это всегда преломленное творческой фантазией отражение нашей жизни.